Малювання для душі. У Дніпропетровській міськраді організували виставку художніх робіт бійців АТО. Роботи виконані у різних стилях та переважно в одному настрої – спокою та миру. На виставці представлено усього 42 роботи. Це невеличка частина того, що вдалося зібрати організаторам. Роботи військових бачила наша Аліна Кучеренко.
Денис на передовій з 4 квітня 2014 року та рік тому отримав поранення і до сьогодні знаходиться на лікуванні. Чоловік зізнається, малювати почав, аби хоч якось урізноманітнити своє перебування у шпиталі. До цього пензля у руках ніколи не тримав, тож був здивований результатом. Своїх картин поки не малює, лише копіює відомих митців.
К нам пришел в палату Анатолий Минькив, предложил порисовать. Делать было нечего, взялись. Масляные картины, которые сняты в каталог, перенесены гуашью на картон.
Ідея піддержувати військових за допомогою мистецтва у Анатолія виникла не випадково. Він сам колишній афганець. З початком військових дій в Україні вирішив підтримувати вояків у тилу. Вивчав досвід американців, які допомагали реабілітуватися своїм солдатам після В'єтнамської війни, і знайшов справу собі по душі – навчати малювати, адже сам за фахом художник.
Полтора часа, там, 2 часа мы с ними работаем. Они успевают сделать работу, там, успевают нарисовать картинку. И когда он показывает остальным бойцам, совсем другая аура становится в аудитории, в палате.
Деякі бійці самі брали пензля до рук, інших доводилось вмовляти, та результатом були задоволені усі. Чутки про художника, який лікує душу, швидко розлетілись по лікарні.
Спочатку в хірургічному відділенні, далі в інших відділеннях госпіталю вже хлопці знали, і ті, які мали бажання, самі навіть його шукали, приходили, були зацікавлені в тому, щоб брати участь в цьому заході.
Підтримали солдатів і можновладці, організувавши виставку у стінах міської ради. На цьому зупинятись не збираються, каже Борис Філатов, допомагатимуть і надалі.
Вот сейчас мы говорим с уважаемыми организаторами. Я все-таки думаю, что либо в последующем надо будет создавать какой-то музей этих работ, либо выставлять эти работы на благотворительный аукцион, продавать их и, естественно, все деньги, которые будут выручены от продажи этих прекрасных произведений, нужно будет направлять на реабилитацию наших ребят.
Малювати вояки навчаються у Дніпропетровському військовому шпиталі і у лікарні імені Мечникова вже більше року. На цьому організатори зупинятись не збираються, адже бачать, це допомагає солдатам. Аліна Кучеренко, Дмитро Солодовник, Бліцфакт.